Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала порося. Воно хоче дізнатися правила дорожнього руху. Йому потрібно допомогти розповісти. Давайте, дітки, разом з вами розкажемо йому. А на цьому переході світлофор для пішоходів. І його секрет простий: як горить червоне – стій, заблищить зелене світло – пішоходам шлях відкрито. Зебра біля зебри стала, головою похитала. Дуже схожі ми подружки. Біла смужка, темна смужка, а по них крокують ноги, переходячи дороги. Зліва перейти чи справа треба перехрестя жваве. Ось стоїть регулювальник, на дорозі він начальник. Жезлом вказує туди, куди їхати чи йти. Пішоходи мають знати головні дорожні знаки. Якщо синій знак дорожній, він підкаже й допоможе. Знаки, що червоним сяють, строго щось забороняють. Цей червоний знак тут стоїть не просто так. Зупинився пішохід, бо закрито тут прохід. Нам не можна йти туди, щоб не сталося біди. Сподіваюсь, вам сьогодні сподобалося, як ми сьогодні вчилися, як переходити правильно дорогу. До зустрічі, діти!